Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд для розуміння того, що продається на авторинку та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може, можливо, і виїзд в інші міста за домовленості. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати оголошення по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А четверта Audi. Сьомий рік, модельний восьмий, двісті двадцять оригінального пробігу, два і нуль бензин на механіці. Обслужений автомобіль, сім тисяч чотириста ціна, контакти бачимо є. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія А п'ять, дванадцятий рік випуску, двісті сорок дев'ять пробігу, два і нуль дизель на механіці, ціна десять двісті п'ятдесят. Контакти є, пробіг пишуть рідний, мультикермо, підігріви, шестиступенева коробка передач, лінзована оптика. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Opel Zafira B. десятий рік, двісті тридцять пробігу, один і сім дизель на механіці, ціна сім дев'ятсот. Контакти є. Так, з кондиціонером, з підігрівами сидінь. Парктроніки також є. На гарних оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane третього покоління. Це тринадцятий рік, сто вісімдесят тисяч пробігу. Ціна сім дев'ятсот, двигун один і шість дизель. Контакти бачимо ось тут.
Комбінований салон. На оригінальних дисках. Є фаркоп, кого цікавить, телефонуйте. Гібридна Honda. дві тисячі дев'ятий рік, двісті дев'яносто вісім пробігу, один і три бензин з електричним обладнанням на автоматі, вісім триста ціна, контакти бачимо присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. п'ятсот восьмий Peugeot в седані. чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят три тисячі оригінального пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна десять тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Фабія в універсалі. дванадцятий рік, сто вісімдесят пробігу, один і два бензин, ланцюг замінений. Контакти бачимо, ціна п'ять сімсот п'ятдесят. Автомобіль з Швейцарії. Volkswagen Golf шостого покоління. десятий рік, двісті дев'ять тисяч пробігу, сім триста дев'яносто дев'ять ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Контакти бачимо є. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, два народні автомобілі, Меган і Passat. Меган третього покоління. дванадцятий рік, двісті тисяч пробігу, ціна вісім чотириста, один і п'ять дизель на механіці. Контакти бачимо. Загляну по салону. Добрий день.
Добрий день.
З кондиціонером. Більше інформації уточнюйте у власника. Я покажу поруч бе шість Passat в коричневому кольорі.
Десятий рік випуску, сто вісімдесят сім тисяч пробігу, двохлітровий бензиновий двигун на автоматі, газ-бензин. Ціна вісім п'ятсот, контакти є. Є люк на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Zoe. п'ятнадцятий рік, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, контакти ось тут. Ціна вісім сімсот, сох дев'яносто вісім, пишуть процентів. Комплектація Intense. Парктроніки є, кого цікавить, телефонуйте. Поруч Volkswagen Up. чотирнадцятий рік, вісімдесят одна тисяча пробігу. Ціна вісім двісті. Контакти бачимо є. Кого цікавить, телефонуйте, отримуєте більш повну інформацію. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і п'ять дизель на автоматі, сім місць. вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Клімат-контроль, форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Volvo ві п'ятдесят. одинадцятий рік, двісті двадцять вісім пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна сім дев'ятсот. Контакти є. Шкіряний салон бачимо. З форкопом. бі ем ве третьої серії, дві тисячі перший рік, два і нуль дизель на механіці, ціна чотири двісті п'ятдесят. Контакти бачимо. Шкіряний салон на червоній шкірі з форкопом. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen. Volkswagen Bora четвертого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу, один і шість бензин на механіці в рідній фарбі. Ціна чотири сімсот п'ятдесят. Бачимо контакти.
Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Nissan Leaf. п'ятнадцятий рік, сто двадцять дві тисячі пробігу. Комплектація Tekna, камера триста шістдесят, ціна вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів, контакти бачимо є. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Так, Sense, Daewoo Sens, шістнадцятий рік, є кондиціонер, електрогідропідсилювач, чотири тисячі доларів ціна, контакти. Контактів, на жаль, немає, але є така ціна, двадцять тисяч пробігу. Ось така ціна на такий автомобіль. Так, на жаль, контактів немає. Opel Zafira B. одинадцятий рік випуску, двісті тридцять шість пробігу, один і шість бензин на механічній коробці, ціна сім сімсот. Контакти є. Є парктроніки, бачимо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Офіційний Hyundai Accent. Восьмий рік, сто сорок вісім оригінального пробігу, один і шість бензин на механіці, ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Контакти є. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, вантажний Фіатік. одинадцятого року, двісті тисяч пробігу, один і три дизель на механіці. Ціна чотири сто п'ятдесят, контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. бі ем ве третьої серії. Молодіжний бюджетний автомобіль дві тисячі третього року випуску, сто сімдесят пробігу. Пишуть, обслужена ціна п'ять чотириста п'ятдесят. Контакти ось тут.
Коробка механічна з форкопом. Б шість Passat в седані. дві тисячі восьмий рік, сто тридцять тисяч пробігу, один і вісім бензин з автоматичною коробкою передач, ціна вісім шістсот. Так, зараз запитаємось контакти. Добрий день. Автомобіль з клімат-контролем, з підігрівом сидінь. Продиктуєте номер контактний?
нуль шістдесят сім шість сім два п'ять два чотири чотири.
нуль шістдесят сім шість сім два п'ять два чотири чотири. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Renault Grand Scenic, п'ятнадцятий рік випуску, двісті сорок чотири тисячі пробігу, один і шість дизель, сім місць, коробка механічна. Контакти є, ціна дев'ять дев'ятсот. Комбінований салон, клімат-контроль, парктроніки є. Шкода Фабія в універсалі. дві тисячі четвертий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і чотири бензин на механіці. Контакти для уточнення інформації є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. одинадцятий рік, один і шість газ бензин, ціна шість сто п'ятдесят, контакти бачимо. Є форкоп, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, четвертий гольфік в універсалі на автоматі. Кажуть хлопці, жодного фарбованого елементу, все в заводському окрасі. Це дві тисячі третій рік, сто вісімдесят дев'ять пробігу, один і шість бензин на автоматі. Без підфарбувань. Ціна п'ять шістсот, контакти бачимо є.
Ти скажи, скільки вона дає, скільки вона бере, блядь, знаєш, такому десь. От народ бачить на пасатах дивиться.
Так, міський автомобіль Peugeot двісті вісім, двигун один і чотири дизель з автоматичною коробкою передач. Це чотирнадцятий рік випуску, сто шістдесят три тисячі пробігу. Контакти бачимо є. Покажу по салону.
Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen C чотири Grand Picasso. дванадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, два і нуль дизель, сім п'ятсот п'ятдесят ціна, контакти бачимо є. Комбінований салон з панорамним дахом, комплектація ексклюзив, є парктроніки, форкоп, місткий сімейний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic, п'ятимісний, чотирнадцятий рік, двісті п'ятдесят вісім пробігу, один і п'ять дизель на механіці, ціна дев'ять п'ятсот. Телефон продиктуєте? Продиктуйте телефон.
нуль шістдесят вісім вісім тисяч двісті двадцять три.
нуль шістдесят вісім вісім тисяч двісті двадцять три. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу по салону. Є кондиціонер на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Поруч Volkswagen Touran.
Теж той самий номер.
тринадцятий рік, сто двадцять одна тисяча пробігу. Номер той самий, значить тринадцять вісімсот, двохлітровий дизель з автоматичною коробкою передач. Оригінальний пробіг пишуть. Є панорамний дах. Так, відкрито. Клімат-контроль, мультикермо, панорама. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте до власника. Четвертий гольфік. дві тисячі другий рік, сто сімдесят шість пробігу, один і чотири ем пі ай двигун з механічною коробкою, ціна чотири триста п'ятдесят. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч гольфік в універсалі чорного кольору. дві тисячі другий рік, двісті дванадцять пробігу, ціна чотири шістсот п'ятдесят, один і шість бензин з механічною коробкою передач. Контакти бачимо.
Є форкоп, більше інформації уточнюйте. Третій Меган в кузові хетчбек. Це десятий рік, двісті шістдесят тисяч пробігу, один і п'ять дизель на механіці. Ціна п'ять вісімсот п'ятдесят. Контакти бачимо є. Гарна ціна на машинку. Так, по салону автомобіль з клімат-контролем. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Фабія в універсалі. Це дев'ятий рік випуску, сто сорок одна тисяча пробігу, ціна п'ять триста п'ятдесят. Контакти для уточнення інформації є. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf п'ятий. Це дві тисячі восьмий рік, двісті дев'ятнадцять пробігу, один і шість бензин на механіці. Ціна шість дев'ятсот. Контакти видно. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. чотирнадцятий рік, двісті сорок три пробігу, два і нуль дизель на механіці. Ідеальний стан пишуть. Ціна дев'ять дев'ятсот, контакти є. Покажу по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль. Є підігрів лобового скла та підігріви сидінь. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Так, Шкода Октавія. А сім в седані. чотирнадцятий рік, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна десять триста. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai. Міський автомобіль. один і два бензин на механіці, повністю обслужений, ціна п'ять сімсот. Контакти бачимо є. Це вісімдесят дев'ять рідного пробігу пишуть.
Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу, один і шість дизель на механіці, ціна дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, контакти є.
Якби то більший був, бля, який би він нам.
О, дивіться, мені зубний перенесли на другий тиждень, можна буде в суботу мати нас.
Комбінований салон з клімат-контролем,
Десь четверта, третя.
акустика Bose. Більше інформації уточнюйте. Ford Focus в універсалі. дванадцятий рік, один і шість дизель на механіці, комплектація Titanium, двісті одинадцять пробігу, ціна вісім сімсот п'ятдесят. Контакти є. Комбінований салон, підігріви, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Koleos. Дев'ятий рік випуску, двісті тридцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, ціна дев'ять двісті п'ятдесят. Контакти бачимо. Салон на тканині, є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Шостий гольф в кузові хетчбек. Одинадцятий рік, двісті п'ятдесят шість пробігу, один і шість дизель на механіці. Чіпований на Stage один, ціна сім двісті. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Leaf. п'ятнадцятий рік, двадцять чотири кіловати батарейка, запас ходу до ста шістдесяти п'яти кілометрів, пробіг сто чотирнадцять тисяч, є тепловий насос, ціна вісім дев'ятсот. Тут контакти до власника. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік модельний десятий, один і шість дизель на механіці, є літні шини, ціна вісім шістсот, контакти. Бачимо, пробігу двісті шість тисяч. Гарний стан салону, оригінальний пасажир. Кого цікавить, телефонуйте.